Фух, ну, що я вам скажу? Вже реально пройшло 5 тижнів у коледжі. 5 тижнів. Це доволі багато і, не знаю, мабуть, вже якось влилось у звичку все це оточення. Трохи більше я розумію про людей, там, про викладачів, про одногрупників і так далі. В чомусь я помилявся, в чомусь я був правий. Тож зараз я вам про все це і розповім. Всім привіт! Сьогодні 8 жовтня. Господи, як багато часу пройшло, реально, 8 жовтня. Ух. Сподіваюсь, я встигну змонтувати це відео і викласти його прямо сьогодні, щоб воно не втратило актуальність до понеділка, <laughs> до завтра. За ці 5 тижнів насправді небагато чого змінилось, бо в перший тиждень коледжу це було просто, я звикав до всіх цих людей, до всього цього нового, там, не знаю, розпорядку дня, що мені треба прокидатись ось 6:30 ранку, господи, який жах. Досі не можу <laughs> це насправді в повній мірі зрозуміти і прийняти о 6:30 ранку. Я ніколи так рано не прокидався, і мені все ще здається, що це якась тимчасова, знаєте, хрінь, яка скоро пройде, тому що о 6:30 це дуже рано. Якщо казати про одногрупників, про однокурсників, то вони, в принципі, я за загальним рахунком не помилявся, коли казав в відео після першого тижня навчання у коледжі, що вони круті люди, особливо в порівнянні з моїми минулими колишніми однокласниками. І в цілому це так і є. Навіть люди, з якими я найменше спілкуюся у своїй групі, навіть люди, які мене, може, трохи бісять, вони, не настільки мене бісять і не настільки вони вже прям, не знаю, не цікаві, можливо, в цю сторону, якщо брати все <laughs> середню оцінку, умовно, так, якщо оцінювати людей по десятибальній шкалі, це доволі дивно звучить, але що ж. Якщо оцінювати людей по десятибальній шкалі, то в середньому, мабуть, в групі десь там на 6-7. Якщо брати моїх колишніх однокласників, то в середньому це десь оцінка 3-4, мабуть. Може навіть 2-3 з 10. Що казати про викладачів? В цілому, Теж доволі круті люди, особливо ті, хто викладають наші предмети з права, а не з всієї цієї побочної хуйні, яка мене вже бісить просто, там хімія, біологія, ну фізика ще окей, ну це моє просто особисте відношення, мені вона не неприємна, як хімія чи біологія. Так от, коротше, особливо викладачі з дисциплін десь близько до школи правознавства, вони круті. А інші викладачі, ну, нормальні в основному. Там де в кого є, знаєте, якісь приколи там з тим, що вони занадто патріотичні, як на мене, анархіста довбаного. <laughs> Дехто, не знаю, людина, яка любить все контролювати. Ну, я вже казав про вчителя по захисту вітчизни, так? Він, в принципі, не настільки вже й поганий, насправді, як я казав в першому відео. Зараз виявилося, що він, ну, типу, ну нормально, ну піде. Не дуже хороша людина, я б з ним не спілкувався реально, якби у мене був такий варіант, але, ну, тут, господи, піде. Що вже поробиш? І мені подобається, що на відміну від школи, більшість з них ставиться до нас реально як до дорослих <laughs> людей. Можливо, це прозвучить занадто... Чи, типу, я про себе занадто багато думаю, ну, про нас, про своїх однолітків, про своїх одногрупників. Що, типу, о, дорослі теж мої, 15 років дорослі. По-перше, мені через 2 тижні 16, але не про це. Коротше, ні, я просто мені подобається, що ці вчителі, не знаю, там, наприклад, звертаються до нас на ви. Типу, мене дуже дивувало постійно в школі, чому ми маємо звертатись до викладачів на ви, а вони до нас звертаються на ти в основному. Не те, щоб мені подобалось, коли до мене звертаються на ви, але просто прикольно, якщо, типу, ти з людиною спілкуєшся взаємоповажно. <laughs> Можна це взагалі слово так відмінювати? Ну просто, якщо ти звертаєшся до людини на ти, то і вона до тебе звертається на ти. Якщо ти звертаєшся на ви, то і вона хай до тебе звертається на ви. Мені так здається, це було б логічно. І от, ну і в цілому, якби до нас наче, ну нам не кажуть, от, там, не сиди в телефоні на парі. Якщо людина сидить в телефоні, значить їй просто не цікаво і нафіга їй заважати, не слухати, що їй кажуть. Не знаю, там, не кажуть, от, ти сідай за третю парту, а не за четверту, бо, не знаю, бо будеш там спілкуватися з цією людиною весь урок, будеш трендіти. Да ні, всі сідають де хочуть, всі роблять, що хочуть, головне, щоб вчителям не заважали. Не знаю, про коледж, мабуть, більше нічого не буду казати, бо немає що. Я, до речі, придумав один прикольний сюрприз для своїх одногрупників на Новий рік, але про це я розповім вже, типу, в 2024 році або там на канікулах у 2023 році, просто щоб не палити. Ну, що як хтось з одногрупників подивиться це відео і дізнається, що це за сюрприз. Коротше, дуже прикольна штука. Я вам потім все розповім. Я думаю, що навіть на відео запишу, як я це, типу, вручаю так їм. Тож, мабуть, про коледж все. Давайте розповім Мабуть, про якісь свої почуття, <laughs> якщо комусь не похуй. Раптом, неочікувано. Я останнім часом дуже багато став сумувати через те, що радісні моменти дуже швидко проходять. Тобто, от відучився, ну, типу, прокинувся я о 6:30 ранку, я такий весь, типу, на радості, думаю, о, от сьогодні в коледж, прекрасно, знову побачусь там з друзями, просто з одногрупниками, якісь, ну, в цілому така атмосфера прикольна, там, ходити вчитись щось там по різних кабінетах, в мафію ми часто граємо, просто на парах в телеграм-боті, ну, просто з друзями своїми поспілкуватись, з там декількома людьми з групи, з якими я більш за все спілкуюсь, там 3-4 людини. А потім після коледжу о 2-й годині дня, якщо ми ні з ким не гуляємо, а я просто йду на зупинку і сам їду додому на маршрутці, то, господи, <laughs> як же мені погано в ці моменти. Я просто такий думаю, блін, ну тільки що було все так круто, спілкувався з однолітками, з друзями конкретно, з там, де навіть з викладачами, просто оця вся атмосфера, я кажу, вона така прикольна, типу, життєрадісна <laughs> і все таке. І тут уже я все їду в маршрутці додому, щось їсти там, або у мене англійська може бути, так взагалі. Ну, не те, щоб я не любив уроки англійської, просто після дня коледжу немає енергії на англійську чи там щось ще, там домашку для цього ж коледжу робити. І, наприклад, от сьогодні неділя, знову ж таки, 8 жовтня, і останні з п'ятниці, от по сьогодні, ми з двома моїми друзями з коледжу тусили, і от, типу, буквально годину тому моя подруга поїхала з дому, там 3 години тому, відповідно, поїхав мій друг до себе додому. І це все так просто різко обірвалось, що ми, типу, тусили з п'ятниці до сьогодні, до неділі, там щось грали, дивились фільми, спілкувались, їли піцу, не знаю, спілкувалися, <laughs> готували їжу. Коротше, все так круто було, і тут оп, і різко все обривається. І от я зараз сиджу сам вдома після того, як 2 доби поспіль ми з друзями просто спілкувались постійно, на постійній основі. Там просто якщо брати сумарно з ними двома, то я провів, типу, 2 доби поспіль. Це дофіга. І після цих 2 діб, коли я вже звик, що тут постійно знаходяться якісь дві <laughs> людини мого віку, і з ними можна спілкуватись, після цього різко просто все обривається, і от зараз я сам вдома. І куди ці емоції, і куди ці люди, і все інше поділось. Блін, я не знаю, що з цим робити насправді. Не вийдеш все життя просто 24/7 Проводити в якихось класних моментах, в класних, ну, коротше, класно проводити, <laughs> щоб тобі постійно було радісно. Ну, це наркоманія якась. Але при цьому, я не знаю, не відчувати радісні моменти і не влаштовувати якісь там туси, не приходити в коледж просто, ну, це теж не прикольно. А в чому тоді сенс? Коротше, все це незрозуміло, як вирішити. Ні, просто от вам зараз виговорююсь на камеру про ці свої почуття, що мені постійно сумно після чогось хорошого. Якщо я піду гуляти на вулицю, то я просто в своїх думках розчинюся, і мені буде ще більш сумно, тому що я буду йти по вулиці і думати: ой, блін, а ми тут з друзями гуляли, о, а тут ми з іншими друзями гуляли, о, а тут ми гуляли з другом чи там з подругою, з яким чи з якою вже не спілкуємось давно, так прикольно тусили раніше. І просто якщо я піду реально гуляти чи там кататись на велику, я буду занадто багато думати про те, що от раніше було класно, а зараз я сам йду по вулиці чи їду на велосипеді. Просто треба, мабуть, сумувати, блядь, я не знаю, що ще робити. Просто залишатись в цьому відчутті до завтрашнього ранку, поки я не приїду в коледж. Ну що, які ще варіанти є? Якщо у вас є свої якісь методи від суму, <laughs> то, не знаю, напишіть в коментарях. Але єдине, що я знайшов, це просто відволікатись на якісь справи. От як зараз знімаю відео, я відволікаюся, мені вже не сумно, тому що я свої думки висловлюю, я щось роблю, щось балакаю і не думаю про те, що от буквально годину тому ми тусили і було все круто. Ну, мабуть, якщо ми перейдемо від мене особисто до ситуації в світі, то, звісно, ви знаєте, що з вчорашнього ранку Ізраїль атакується Хамасом. Я не знаю, як це коментувати, це просто пиздець, як і будь-яка війна, як і будь-яке ціленаправлене вбивство людей. Це просто пиздець. Я навіть не те, щоб сильно розбираюсь в цій ситуації з Ізраїлем, Палестиною, Єгиптом і всім цим іншим. Просто, ну, я якось так, знаєте, поверхнево в цьому шарю. Просто краще казати не шарю, <laughs> щоб вже не додовбувалися з питаннями. <laughs> Коротше, якось так. Будь-який напад будь-якої держави чи там людини окремо на іншу, це пиздець. Я просто інакше це не можу коментувати. Це не має існувати взагалі. Ну, come on. Якщо в жодної людини на планеті, ну це так просто, якщо, почуйте слово «якщо», це теорія просто. Якщо в жодної людини на планеті не буде зброї і не буде думок когось вбивати, то все прекрасно, буде мир, не треба буде армія. Просто нам позавчора, вже в п'ятницю, на, знову ж таки, парі по захисту України казали про те, що в країні, якщо сильна армія, то буде порядок, буде мир і все таке. І я такий сиджу і думаю, а вам не здається, що це оксюморон? Якщо в країни сильна армія, то буде мир. Ну давайте, типу, глобалізувати. Якщо кожна країна собі поставить за правило, якщо у мене немає армії, буде мир, от тоді, правда, буде мир. Тому що якщо в жодної країни не буде армії і буде правило, що у нас немає армії, то правда буде мир. Ну come on. Знову ж таки, що сильна армія, що відсутність армії – це просто крайнощі і утопія, але просто мені це здалося дивним. Сильна армія, значить буде мир. Ну так, якщо на тебе нападає країна з іншою сильною армією, то треба якось захищатись. Але якщо ми беремо просто, яке правило краще встановити всім країнам на планеті Земля, то мені здається, що краще встановити правило відсутність армії і взагалі зброї. Ну, в цілому, що я тут розпинаюсь, ви цілком зрозуміли, я думаю, мою позицію. Вона не така вже унікальна і типу, пацифізм – це не нова ідея, тож до побачення, що сказати.
В камуфляжные пятна опять на экранах сложатся пиксели. Очереди автоматные многократно звукорежиссер приглушит в миксе. Снова голос закадровый невероятную правду нам о врагах наших расскажет. Слова свои складные тоном прохладным, читая с бумажек. И ни на одном из девайсов не откроются неудобные ссылки.